Та що ти будеш? Господі, вже думав знову. Вітаю, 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 полетіли. О, пістолет з глушителем, да, дали. Супер. Так, що це за перчина така? Хе, цікаво, цікаво, ще не попадалось. Так, щось такого із адекватного вообще нічого. Оце під'їли. Сука, перепригнути кончене, йоп твою мать. Так. Що я? Ага, ось сьо є. Ось сьо є скринька, заберемося. Ага, окей. Підпилися, добре. Так, окей, добре, добре, добре. Добре, от так. Все діло взяли. Тут якось хутенько біг-біг-біг і передумав. Кажеш, да? Угу. Давай перчинку доїдаємо та і цей. Та ти шо, ля. Перець в сраці стрибає як не в себе. Ну, що значить челюхи поїсти? Зразу енергії куча. Купа енергії стільки, що, йо-майо. Що нікуди дівати. Я не знаю, давай так от візьмемо. Мені треба якийсь ствол більш-менш адекватніший. Так, і що там шнириться? Зараз же ж бігтиме він поряд зі мною, 100%. Ну. Чик-чирики добили. <clears throat> Так. Ага, окей. Все, лухай. О, охо! Йоп твою мать! Звідки ви, сука, курва, беретесь? Стой, по прямій стій. Дякую тобі, що не рухаєшся. Так, окей, окей, там щось іде стрілянина. Пішли, спробуємо подивитися, чи буде нам цікаво, чи ні. Так, ну стрілянина далековато, далековато, однак. Далеченько. Так, тут ствол непоганий, мені подобається. Я його зараз заберу. Ага, блін. Ось все, хтось.
Ну, непогана, непогана спроба була, хлопче. Непогано, згодний. Згодний. Так, хорошо. Кейс. Що там ще хтось шнириться, гля. Там назбирався. Хай Бог милує. Так, останній остався десь. 100% десь на даху. Тільки на якому? Це питання. Це питання. Так, нам треба до зони. Дочургикати. Там я не бачу тебе. Йо-майо, тільки це не люблю. Ось курва ж сидить, мабуть. Давно просіла. Як налякай мене. Та що ти будеш? Господі, вже думав знову. З цим дробовичком все піде не так, але ні. Але ні, непогано, гарний бій. Гарний бій.
Walk round in them bills, walk round in them bills. Yeah.